Головою фракції Європейської солідарності в обласній раді, є ще головою комісії міжнародного співробітництва. І в нас протягом цього року ми розробили певні звернення. Нас в більшій мірі цікавило питання співпраці громад Волині із громадами за кордоном, адже війна показала, наскільки важливі особисті партнерства, і ми напрацьовували механізми, як розширювати ці особисті партнерства, залучали до роботи максимально Агенцію регіонального розвитку, яка, на жаль, до цієї каденції була неробочою і не працювала. Наразі, станом на сьогоднішній день, ми працюємо над тим, аби більше розширяти можливості для наших громад, більше навертати їх на те, аби вони працювали в проектах. І паралельно працюючи у громадській організації АНТС, я бачу, наскільки це дає зовсім інший кут вирішення тих проблем, з якими стикнулися сьогодні громади. Навіть ті питання, які піднімали мої колеги, які стосуються бомбосховищ і всього.